Я бачу з собою дуже багато паперів.
Так, я думав, буду питати там просто.
Ні, ні, просто цікаво, про що це.
Це там ціни, там розрахунки, там чому змінюється ціна, які там ВВП на душу населення, там пропозиції, постанови там.
Ну, ви ж знаєте, навіть якщо ти не стежиш просто щодня за цією матерією, ти десь через місяць повертаєшся, ти розумієш, що ти вже нічого не розумієш.
Да.
Ну, принаймні на рівні журналіста. Тобто це неможливо. Тим більше, коли люди, які прийшли ввечері подивитися телевізор, і не розраховували на те, що вони будуть в'їжджати в ці складні матерії. Їм просто треба пояснити загалом, от ніхто ж не розмовляє. Навіть якщо там чудовий матеріал в «Дзеркалі тижня», там скільки це було? Ну, я один бачив.
Ну, я опублікував принаймні три. Я один публікував, що коли були Бойко був, потім два, коли була Юлія Володимирівна, і потім ще нещодавно давав теж якісь інтерв'ю. У мене там достатньо багато інтерв'ю.
От. Потім якесь інтерв'ю, але ж навіть «Дзеркало тижня» читають, ну, м'яко кажучи, не всі.
Ну, не всі, звичайно, все ж таки.
Але в нас є таке розділення. Я, наприклад, не хочу і не можу ходити на якісь популярні там шоу, передачі, все таке. Бо в мене, по-перше, інша робота, по-друге, є певні обмеження, там, <laughs> сімейні і все інше. Тому, ну, бо я не впевнений, що мене буде нормально сприймати. Ну і, в принципі, це, ну, не моє. Я не хочу бути ні політиком, ні популярною особистістю, нічого такого.
Угу.
Тому ми, в принципі, вирішили так, що я роблю якісь більш складні там інтелектуальні речі, а у нас там є там і Осмоловський, наш піар, там. І якщо потрібно вже ходити, то там ходить тоді Андрій Коболєв.
Ага.
Спробували зараз от Олега Прохоренка, у нас такий, ну, на свободу слова до Шустера з Юлією
Угу.
Да.
Володимирівною, і там ми зараз ще аналізуємо, як сприймалася ця ситуація. Але, в принципі, проти Юлії Володимирівни, проти популістів дуже складно щось пояснювати людям, особливо, коли вони, от те, що ми казали, вони не довіряють владі, вони знають, що влада їм бреше. І коли ти приходиш, кажеш, вони теж сприймають тебе як владу, ти кажеш, але я не такий, я не брешу.
Угу. Угу.
Не те, щоб я там дуже радив і передивитися наш ефір, але у нас просто був прекрасний ефір з Михайлом Жернаковим, реформа судів. І просто висновки. Да? Моя мама, яка, а я через неї якось приймаю, вона живе там Корсунь, Шевченківський, там невеличке містечко. Ну, такий фокус групи через сусідів. Вона каже, я нарешті зрозуміла, що робиться з судами. От. І як висновок, далі просто ми почали зараз з ними робити такі невеличкі ролики, просто які будуть пояснюють, що вони, власне, роблять. Можливо, просто тут, власне, треба поробити якісь такі дуже прості об'яснялки, знаєш, як населенню, що відбувається.
Да.
Тому що, знаєш, дійсно, тема, от те, що ви сказали, ну,
Тому що цієї роботи немає. Ну, немає.
немає. А ви робите величезний просто обсяг, який...
Немає, я погоджуюсь. Але ми ж Нафтогаз, ми компанія, ми не уряд, ми не маємо пояснювати, чому підвищуються ціни. Ми ж їх не Рішення не приймаємо, розумієте?
Ні, Ні, я зараз, ні, розумієте, дивіться, просто ви правильно, от ми сьогодні навколо цього постійно крутилися.
Але проблема є, я погоджуюсь. Ну. Ну.
Підвищення ціни – це тільки складова загальної просто проблеми.
Да. Да.
І ну, від вас там вимагають пояснення, чому ціна, ну, піднімається, а ви, скоріш, маєте пояснювати, чому вона не піднімається і чому вона може бути ну, іншою взагалі. Це, ну, це просто інший підхід.
Ні, ну, крім того, в мене, наприклад, особисто є конкретні справи Стокгольмі на мені, там, щоб ви знали, я можу там потім надіслати фотографію. Документи, які ми вже надали в Стокгольм, вони займають цілу шафу. Тобто там це томів, ну, не знаю, 70, щоб ви розуміли. Це дуже багато роботи, дуже багато паперу, дуже багато зустрічей експертів, юристів. Потім купувати газ на Заході, ну це теж робота, розумієте?
Ну, це величезний, величезний просто обсяг.
Це там, да. І реформи, це теж такий немаленький шмат, як ви розумієте. Тому, ну, в принципі, наприклад, в мене там займатися піаром, ну, непрофесійно я не можу займатися, а професійно немає часу. Ну, навіть там з піарщиком щось обговорювати. Тому, в принципі, скоріше це питання не до мене. Я навіть, ми коли цю передачу обговорювали там нашою прес-службою, вона каже, ну, це така інтелектуальна передача, в принципі, там це не такий піар-піар, тому там можеш ти непідготовленим, там щось скажи там розумне і все.
Ні, ну да, нам би... Ні, ну бачите, <laughs> ну вийшло ж.
Ну, вийшло. Я знаю, як люди будуть сприймати, не знаю.
Ні, ну бачите, мені головне, щоб вам сподобалось.
Да. Да.
У нас
Добренько.
Добре, все?
ні, у нас тест
Спасибі, да.
Да, дякую.
оператори, значить, які...